Її називають королевою рослин, таємницею краси та дивом природи. Про її цінні властивості відомо вже з давніх давен. Мова йде про алоє вера, рослину, яка викликає захоплення впродовж тисячоліть. Завдяки знанням про алоє вера ми в LR також покладаємося на корисні властивості цієї унікальної рослини для здоров'я та краси вже більше 20 років. Тож вирушаймо у подорож відкриттів. Алоє вера – це любов. Можливо, любов не з першого погляду, тому що зовні рослина доволі специфічна, вона колюча та непривітна. Проте цінна м'якоть всередині листя містить понад 200 життєво важливих поживних речовин. Тільки уявіть, це ж справжня сила природи. Для забезпечення якості алоє вера вирощується на сертифікованих плантаціях у гірській місцевості Мексики за відмінних умов. Під пильним наглядом наших локальних партнерів, з якими ми співпрацюємо вже роками, алоє вера відбірної якості вирощується природним шляхом. На світанку, ще вкрите ранковою росою, соковите листя алоє вера бережно збирають вручну та дбайливо обробляють, щоб потім доставити свіжим у Німеччину. Після транспортування м'якоті листя вален ми дбайливо переробляємо його на одному з найсучасніших заводів з виробництва продуктів з алоє вера в Європі. Тут, відповідно до найвищих стандартів якості, з урахуванням найновіших наукових відкриттів, ми розробляємо наші питні гелі з алоє вера. Наша мета – підтримувати ваше гарне самопочуття, тому продукти LR містять високий відсоток алоє вера, а наш асортимент засобів для догляду та підтримки здоров'я підходить для всієї родини. Наша продукція з алоє вера вироблена в Німеччині. Ви точно можете бути впевнені в її якості. Найвища якість – це наш пріоритет, тому вона підтверджується відповідними сертифікатами. Ми вважаємо, що алоє вера – це еліксир життя, тому продукти з алоє складають основу нашого асортименту для енергії, захисту та відновлення ззовні та зсередини, підтримки імунної системи та метаболізму. Коли йдеться про здоров'я та красу, алоє вера стає вашим універсальним помічником.
LR та Алоe Vera – це неймовірна історія успіху, що налічує понад 20 років. Преміальна продукція з алоe Vera щодня сприяє забезпеченню вищої якості життя та розширенню можливостей для людей по всьому світу. Створіть і ви свою історію успіху разом з LR та Aloe Vera. LR Health and Beauty. Більше якості для вашого життя.